У Запоріжжі справжня археологічна сенсація. У Дніпрі біля берега місцевий рибалка виявив кістки мамонта. Палеонтологи вже підтвердили справжність знахідки. За їхніми даними, кісткам десять тисяч років. Олена Каптюх розкаже подробиці.
Національний заповідник Хортиця на сонці сохнуть три великі кістки мамонта, частини ніг і лопатка. Запорізькі археологи кажуть, досі не вірять своїм очам.
Це, скоріш за все, кістки мамонта волохатого або найвеличнішого. Це найпізніший представник саме мамонтової фауни. Можна сказати, що це була доросла тварина, однозначно доросла і вже досить зрілого віку.
Виглядав він приблизно так. У висоту майже чотири з половиною метри, втричі вищий за людину середнього зросту. Археологи демонструють нам знайдені кістки. Найбільша з них більше метра, і це лише частина ноги мамонта.
Якщо анатомічно казати, зараз я вам поверну. Тобто воно ось так от кріпилося. Ось. Бачите, воно як вона кістка тулуба, але до неї безпосередньо кріпиться в нас рука, у мамонта це передня кінцівка, передня нога.
На рештки мамонта випадково натрапив Костянтин, коли прийшов на берег обмілілого Дніпра порибалити. Відразу зрозумів, треба дзвонити археологам.
Ці дві кістки я знайшов, цю і цю, вони лежали поруч. Ну, мабуть, цю, ну, в воді лежала, в воді, там глибина не, не, не здорова, і воно лежало в воді.
Потім приїхали археологи і знайшли неподалік третю кістку мамонта. Далі задача складніша – довести їх цілими та промити. Коли чистили кістки від забруднень, постійно консультувалися з фахівцями з палеонтології, щоб нічого не пошкодити. Та найважче, кажуть, було їх нести з берега. Найбільша з кісток важила кілограмів вісімдесят. Михайло ніс її на плечі.
Воно здалося не таким важким. А вже після перших двадцяти метрів розумієш, що в тебе немає сил його тягти далі, і ти не можеш його просто кинути на пісок, бо воно може <laughs> розламатися. Тому стискаєш зуби і несеш далі.
Коли кістки висохнуть, їх покриють спеціальною речовиною, яка наче законсервує і не дасть їм розпастися. Щоб більше дізнатися про цього мамонта, одну з кісток відправлять до Європи. Там фахівці точно встановлять вік, стать тварини і навіть як вона загинула.
Це дійсно унікальна знахідка, яка може пролити інформацію на те, як мігрували ці тварини, чи мешкали вони тут, чи їх, можливо, можливо, ці рештки просто притягло льодовиком. Тобто ми не знаємо їх походження.
Місце, де знайшли кістки, і досі досліджують, але поки тримають його в секреті. І хоча стать цього мамонта ще не з'ясували, запорізькі археологи вже дали йому ім'я – Ілюша, на честь одного з археологів, який транспортував знахідку саме в свій день народження. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.